Інтеграція українських дітей в освітню систему європейських країн. З такою метою в Івано-Франківську відбулася зустріч делегацій міністрів освіти і науки із Польщі, Чехії, Естонії, Латвії, Литви та України.
Є система визнання кваліфікацій, є рамка кваліфікацій українська і європейська, вона, вони в нас синхронізовані. І саме для того, щоб наші українські діти мали можливість вільно подорожувати, працевлаштовуватись, мати можливість певну, певну, певну ну, реалізацію себе як повноцінного громадянина Європейського Союзу, саме сьогодні ця зустріч відбувалася.
Цьогоріч відновлення навчального процесу стало для Міністерства освіти та науки України головним викликом.
Коли ми на початок липня стартували зі сховищами, і було таких сховищ лише одинадцять відсотків, на сьогодні ми тільки по школах маємо шістдесят дев'ять відсотків. В цілому по країні ми маємо в середньому з усіх вища освіта, фахова передвища, профтехосвіта, дитячі садочки, школи. Ми сьогодні маємо шістдесят два відсотки закладів освіти, які забезпечені безпечними умовами запровадження освітнього процесу. І дві третини, то більше, більше ніж дві третини, тобто сімдесят-сімдесят один відсоток наших сьогодні закладів освіти працює або в повноформатному режимі, або в змішаному. Тобто ми даємо можливість соціалізуватись всім учасникам освітнього процесу і набувати освітні знання безпосередньо в контакті з викладачем.
Загалом за межами України нині навчається понад п'ятсот тисяч дітей, і більшість із них саме у Польщі.
Національне законодавство передбачає, що дитина може навчатися онлайн в Україні, але при цьому не відвідувати заклади освіти Польщі. На сьогодні саме в цьому і була комунікація між моїми колегами-міністрами задля синхронізації набуття і взагалі-то визнання результатів навчання в Польщі, в Україні, в Словаччині, в Україні, в Чехії, в Україні, в Естонії, в Литві, в Латвії, в Україні. Для того, щоб кожна з наших дітей, кожен з наших дітей, які здобували освіту, вимушено здобували освіту в іншій країні, мали можливість сьогодні ідентифікувати свої знання за українським законодавством і отримати певний або атестат, або свідоцтво, або табель.
До слова, в Україні не залишилось жодної дитини, яка не атестована чи не табельована з першого до одинадцятого класу. У цьому, каже міністр, і є перемога освітянського фронту. Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».